Привіт-привіт! І сьогодні хотів з вами коротко поговорити про MC-4 конектори. Я недавно отримав їх, чималу кількість, поповнив свої запаси, так, бо треба було для кількох проєктів, які я собі задумав. Тут була маленька пачка на 5 пар конекторів, і хочу ж вам показати, як воно загалом це все працює. Детальне відео про MC-4 конектори я вже робив, і я рекомендую вам його подивитися, воно обов'язково буде у пов'язаних, так? Але тут не стільки важливий момент, які вони, так, як безпосередньо з ними працювати, як в тому справа, де і які їх купляти, бо їх стільки є багато різних версій, стільки багато різних нюансів, що тут треба розрізняти. Ось у мене є старий конектор, який я перед тим використовував, який я був дуже-дуже задоволений, тому що до його якості в мене претензій зовсім ніяких. А ось новий, і от варто їх порівняти. Ви вже бачите різницю по кришечці, і давайте ж розберемося, в чому ж ключова відмінність. Це попередній, це новий. Вони обидва на 32 ампери, нічого надзвичайного особливого немає. Відмінність ключова тут, коли знімається оця кришечка, то тут оцей елемент, він є зйомний. Бачите? А якщо я відкручу отут, то ця річ не виймається. Він до цього прикручений намертво, він фактично литий з ним разом. Ну і все інше, так, тобто це єдина відмінність між цими конекторами, яка між ними є. Я вам обов'язково дам посилання і на одні, і на другі. Ці просто за останній час чомусь дуже сильно подорожчали. Ці все ще в адекватній ціні. Якби я вам дам посилання на ті і на ті, подивитеся, виберете собі, які потрібно. Там 5 штук, 30, 20, не знаю, там вже різні комбінації обирати можна, якби загалом можна скомбінувати якось так, під якийсь код, під якусь акцію, щоб вони вам обійшлися в адекватні гроші. В цьому немає великих особливих проблем. З ключового те, що внутрішнє наповнення у них однаковісіньке, оці от, власне, безпосередньо контактні елементи. І тут, що важливо, не знаю, вдасться побачити вам чи не вдасться, спробую показати. Подвійна така пластиночка ще є всередині. Дійсно допомагає вона в роботі, в тому, як затискається, як він гарно, наскільки чітко заходить до кінця, так, бо важливо саме до кінця, до кліку їх вставляти. Ну і окремо також питання обтисного інструменту стоїть. В мене він є, ця обжимочка. Давайте ж я вам коротко її теж покажу, як і яким чином вона працює. Отже, і про обжимочку. Прийшла вона, до речі, свого часу мені в такому от чохлі з певною кількістю вже конекторів в комплекті, так, тому, в принципі, я ні разу не пошкодував про те, що я такий форм-фактор обрав. Тому що можна, кудись їдеш, щось треба, склав собі скільки потрібно і користуєшся. Сам обтисний інструмент виглядає Ось так. Я вам вставлю з боку відео шматочок, де я в шортику показував, як конкретно воно працює. Але тут важливо, що, бачите, міліметри написані на них. Матриця є під 2,5 квадрати, під 4 і під 6. І вона є достатньої ширини для того, щоб зайняти повністю ширину ось цього от роз'єма самого конектора. Так. Не бачу, де воно, да, от, умовно кажучи, от сюди воно вставляється, так, і ви тоді його обтискаєте. Зараз я цього робити не буду, не хочу псувати конектор, так, від відео з боку. Подивитися собі, як воно працює. Буває таке, до речі, я теж помітив, буває таке, що є сенс спершу обтиснути шостим, тобто найбільшим, а тоді додати четвертим. І на якість роботи самого інструменту це не впливає ніяк, але зате на якість обтиснення впливає дуже сильно, і воно служитиме вічність. Да? Неправильне слово так для відео вжити, але тим не менше, тобто служитиме воно дуже-дуже довго і ну, користуватися ви цим з'єднанням зможете з певною надійністю. Тобто тут, що ще важливо, який ще окремий момент я хотів проговорити, це звертайте увагу на те, щоб оці шпинчики, щоб всі вони були цілі, тому що якщо є надломані, цей конектор в утіль. Були в мене колись була партія, навіть не знаю, може десь знайду. Якось вони... О, до речі, да, от він. Бачите, він так виглядав. Такий мав зовнішній вигляд. Це зовсім інший ковпачок. Але в оцих конекторах, якщо я зараз відкрию, то подивитеся, що ну, от таке могло приїжджати. Отака кака. Так, і це нікуди не годиться. Тобто такі конектори вставити в роботу не можна. Вони небезпечні, вони не тримаються, провід у вас не буде затиснений правильно і ну, воно не працюватиме. Тобто це вже в утіль, таке використовувати якби в роботі, тим більше ставити на постійно, не можна зовсім категорично. На тимчасово ще десь там протриматися там тиждень-півтора, поки воно заліка доїде адекватне, да? Це ще окей, але загалом ну, я би таке в роботу не ставив. Тобто це небезпечно. Це та річ, котра повинна все-таки забезпечувати взагалі певні якісь правила, параметри безпеки. І якщо хочете зовсім топ-клас, купляйте штаублі, але не дивуйтесь тоді з ціни. Це оці, ті, що я вам пропоную, одні і другі, ті, що я вам показував з адекватних, ті, що я вже перевіряв, вони точно підходять під всі потрібні задачі, вони точно їх виконають і ну, нарікань на них якби не виникне у вас. Тому слідкуйте за цінами, слідкуйте за тим, скільки вам їх треба. І, до речі, нагадаю ще раз, якщо там десь в описі продукту пише Choice, то воно реально залітає за тиждень, можливо, півтора, не більше. Ну, тобто 2 тижні це не знаю, що має статися, щоб воно 2 тижні їхало. Мабуть, китайський Новий рік, який, до речі, зараз уже закінчується. От, оце єдиний момент, коли вони можуть довше відправляти і коли довше будуть проблеми з цим. Але якщо вам треба пару штук, 5, 10, 20, Welcome. Вони на Аліку їх навалом і досить швидко вони всі приїжджають. Тому всі посилання в описі під відео. Дивимось, вибираємо і використовуємо на свої потреби. Все. На цьому дякую. Побачимось.